Вітаю, друзі! В ефірі установочний центр DopAvto Україна, а в нас в роботі автомобіль BMW E90. І зараз ми доставили доставний головний пристрій на системі Android, допомогли німецьким вченим допрацювати цей автомобіль, тому що він був, ну, чесно кажучи, недопрацьований. Тобто ось ця магнітолка була встановлена, вона зараз лишилася, по ній йде звук, звук достатньо непоганий, до речі, BMW-овський. Але зараз ось цей BMW в нас, маленька така машинка, він має додатковий ось такий екран і має ось такий ось джойстик управління під правою рукою, якого теж не було. Тут був просто такий якби бардачок, і воно просто якусь мелоч складати, напевно. От. Ну, звісно, по проханню клієнта камери заднього огляду ми не встановлювали. Тому, коли ми вмикаємо камеру заднього огляду і повертаємо кермо, можна встановити якісну камеру, лінії динамічні, по кану все читає, але, на жаль, ось, ну, на жаль, камери в нас немає, тому що клієнт сказав, я не хочу зараз камеру. Да, по кану багато чого читаю, ось якщо відкриваю двері, то так само, як ви бачите, двері показує там, відкриття багажника, все це буде працювати абсолютно адекватно і достатньо, чесно кажучи, якісно. Звук з цього штатного пристрою йде по ауксу, зараз я вам це продемонструю як. Значить, управління джойстиком, по-перше, я можу вибрати, ось дивіться, вибрати музикальне або аудіо, або відеофайли, або навіть, ось дивіться, зайти в навігацію і ось натиснути і доїхати туди, куди мені там, ось бачите, необхідно. Таким чином це відбувається, можете прямувати на схід.
Прямуйте на схід.
Так, ну, що стосується навігації, то поки що не будемо вдаватися у всі підробності навігації, а я просто покажу вам там, ну, ось дивіться, є DSP-процесор звуку. Якщо я тисну кнопочку Back, я повертаюсь назад. Далі, я можу ось таким чином, як ви бачите, не доторкуючись пальчиком до магнітоли, листати все те, що мені необхідно, і перейти ось, наприклад, там на відеофайли і показати вам ось так. Гучність штатної магнітоли регулюється звідси, переходячи просто на AUX сигнал, за допомогою якого ось цей екран підключається до штатної магнітоли. Зараз ми вирізали ось цей пластик, я спеціально зніму вам відео, як це в нас вийшло. Вийшло класно, і автомобіль отримав ось такий класнючий екран з, як ви бачите, ось, наприклад, як ви бачите, з GPS-навігаторами, да, і всім тим, що ось тако працює швидко, як нам необхідно. Дуже удобна фішка, друзі. І ось управління цим джойстиком ще більше мене радує, тому що я не листаю тако, як дурачок їду, а я можу повністю все це, ну, да, вибачаюсь, може. Ось. Да, зараз ви можете бачити, що я тисну на тормоз ножкою, або не тисну на тормоз, бачите? Далі, якщо я додаю швидкість, то ви можете бачити, що по кану воно читає і показує, ось дивіться, обороти в мене піднімає. Далі пробіг, все це підтягнуло. Да, воно так само показує, як і тут на щитку приборів, так і тут. Тобто це все підтягнуто.
Видно, скільки літрів топлива в нас залишилось там. Ну, от якби, да, вся ця інформація, вона підтягнулася з автомобіля, і це так само не може не радувати. Звісно, якщо я перейду на додаткові ось програмки, наприклад, да, програмки Android, да, тут є Play Market, є CarPlay Android Auto, 4G сімка, магнітола з процесором Qualcomm Snapdragon 864. Достатньо швидка і дуже гарно малює картинку. Ну, наприклад, якщо я перейду там на Google Chrome або, дивіться, друзі, є Play Market, і ви можете з Play Market закачати і Waze, і все-все-все, що вам необхідне. От. Тому переходжу в Google Chrome. Для чого? Тому що я не обновляв всі системи. І ось підтверджую. І хочу зайти, показати вам, як працює картинка, відеоролик. Ось так ви можете їхати, дивитися всякі різні відеоролики. Ну, можливо, я зможу якусь промоточку зробити, да, там показати, що воно дійсно ось працює. Ну, такі нам картинки сьогодні малює. Виключу навігацію поки що, бо вона нам не потрібна. Зайду в Ютубік. І ось просто вам покажу, як відкривається, закривається ось YouTube. Дивіться, наскільки швидко, класно працює. Можемо дивитися фільми, ну там відео 4К. 4К відео давайте. І ось ми вже можемо відкрити ось якийсь там відеоролик. Картинка буде ось така, класна. Давайте трошки швидше йому дамо змогу попрацювати. Гляньте, будь ласка, наскільки якісна картинка тепер. В автомобілі з'явилися такі фішки, як подвійний екран, GPS-навігатор, Waze, все те, що нам необхідно, ми можемо відкривати при подвійному екрані. В автомобілі з'явилися такі фішки, як CarPlay Android Auto бездротовий. Далі знову переходжу в навігатор. Дивіться, наскільки швидко і класно і якісно працює навігація. Далі, ну, MyCar, тут не буде інформації по моєму автомобілю, тому ось так. Розходи, все-все-все це підтягує, ну, музикальні файли, Bluetooth, все це так само буде працювати достатньо швидко. Роздаємо інтернет зі свого мобільного телефона на цей пристрій, або ставимо слот, є слот під сім-карту, ставимо сім-карту 4G інтернет. І, будь ласка, користуємося ось таким, якби, оновленою системою такою, достатньо приємною, якісною і вже, як то кажуть, ну, новітні технології. Тобто в ті часи BMW така, вона ще не працювала з такими системами. А зараз, да, до речі, кнопки на кермі теж працюють. Я це можу показати на базі YouTube. Ну, тобто, чому? Тому що вони по штату працюють, розумієте? Тобто, якщо я тут додаю гучність, то вона додається на рідному ауксі, і все воно по штату працює. Що ще можна сказати, друзі? Радіо лишається рідне, BMW-овське. Тобто, якщо я жму аудіо і переходжу, ось дивіться, на тюнер, то радіо лишається рідне штатне BMW. Зрозуміли? Якщо я знову жму на аудіо і переходжу на AUX, то ось я видивляюсь наш відеоролик. Ну, ви можете, звісно, скачати Spotify, цифрове радіо, все сюди, так само з Play Market. І вуаля, будь ласка, у вас це все буде і тут. Ну, тобто так само буде працювати. Без всяких іскажень, достатньо якісно і приємно. Тому звертайтесь до DopAvto Україна, порадимо, виріжемо і в BMW навіть. Ось клієнт, бачите, сам зніме свою пленочку і буде все гарно і якісно працювати.